Ще вісім місяців тому Оксана здивувалася б, якби дізналася, що буде їздити щоранку на роботу з Дармштадта у Франкфурт поїздом компанії Deutsche Bahn. І ще більше здивувалася б, якби дізналась, що в цій компанії і працюватиме на франкфуртському вокзалі в бюро з працевлаштування, куди приходять здебільшого іноземці, такі ж, як і вона. Оксана родом із Києва. У перші дні війни вона знайшла притулок у Німеччині.
Это была нелегкая поездка, э, достаточно нелегкая, но как только мы пересекли э, границу э, Германии, нам помогли, нас провели.
Це була нелегка поїздка. Достатньо нелегка, але щойно ми перетнули кордон Німеччини, нам допомогли, нас провели, нам показали, нас зустріли і, чесно кажучи, заспокоїли.
Тепер Оксана працює на вокзалі у Франкфурті і допомагає здобути впевненість та спокій тим, хто пройшов цей шлях після неї.
В каждого из нас, новоприбывших, есть очень большой страх и непонимание ситуации, что происходит.
У кожного з нас, новоприбулих, є дуже великий страх і нерозуміння ситуації, що відбувається.
Когда люди приходят и слышат, что к ним обращаются вот на знакомом для них языке, будь это русский, будь это украинский, они чуть-чуть расслабляются, они могут.
Коли люди приходять і чують, що до них звертаються знайомою для них мовою, чи російською, чи українською, вони трохи розслабляються, вони можуть спокійно обговорювати теми, вони можуть розкритися як професіонали, вони можуть розкритися як люди.
Варіантів працевлаштування на німецькій залізниці достатньо. Компанія Deutsche Bahn – один з найбільших роботодавців Німеччини. У списку вакансій приблизно п'ятсот спеціальностей. І три такі центри з працевлаштування у Франкфурті, Берліні та Лейпцигу відкрили кілька місяців тому саме з розрахунку на українських біженців.
Von den ukrainischen Geflüchteten.
З-поміж українських біженців, які залишили країну з початку війни, ми вже змогли взяти на роботу сорок шість людей різних професій. Наприклад, зараз нам потрібні співробітники для сфери громадського харчування у поїздах, робітники та електрики, але ми також шукаємо нових співробітників у галузі продажів. Двері широко відчинені.
Про те, наскільки справні українці в роботі, співробітники центру оцінюють, зокрема, і завдяки Оксані.
Also ich bin sehr, sehr positiv von Oksana begeistert.
Я просто захоплений Оксаною, її амбіціями, внеском, який вона робить, і силою, яку вона має, а також тим, що за дуже короткий час перебування в Німеччині вона так багато чого навчилася і вже добре нас розуміє.
Ihre, ihr Ehrgeiz, ähm, das, was sie mitbringt, also diese, diese Kraft, die sie hat, wie sehr sie sich hier einbringt, auch das, was sie in der kurzen Zeit gelernt hat, wo sie in Deutschland jetzt ist. Sie versteht uns gut.
Оксана не тільки розуміє нову для себе мову, а й цілком успішно використовує її в роботі, адже вся документація сотень запропонованих професій німецькою.
Да, эти позиции называются на немецком, описание также на немецком.
Так, ці позиції мають німецькі назви, їхній опис також німецькою.
И э, благодаря интенсивному курсу, э, который также мне помог пройти Deutsche Bahn, я все это понимаю, принимаю и могу уже участвовать в консультациях.
І завдяки інтенсивному курсу, який також допоміг мені пройти Deutsche Bahn, я все це розумію, приймаю і можу вже брати участь у консультаціях.
Однак не всі біженці настільки цілеспрямовані, як Оксана, і не всі володіють спеціальностями, затребуваними на залізниці. Саме тому тут також приймають фахівці з Федеральної агенції з працевлаштування. Вони пропонують вже не сотні вакансій, а десятки тисяч.
Ein sehr, sehr großes
У нас дуже великі можливості для підтримки та консультацій людей. Ми тут саме тому, що добре доповнюємо пропозиції роботи Deutsche Bahn, оскільки можемо також консультувати з інших питань та надавати інші вакансії.
Вже понад місяць бюро з працевлаштування Deutsche Bahn відкрито не лише для українських біженців, а й для всіх, хто шукає роботу. Шахаб Хан родом із Пакистану. Він хотів би влаштуватися провідником чи офіціантом вагона ресторану.
And I come here to the D B Job Welt because these people are too, too much friendly and too much helpful.
Я звернувся сюди, до Deutsche Bahn Jobwelt, тому що співробітники центру дуже доброзичливі та готові прийти на допомогу.
Because if you don't know something about to how can you can find job here in the Germany.
І якщо ви не знаєте, як знайти роботу в Німеччині, тут вам можуть допомогти.
Щодо Оксани, то роботу до душі в компанії Deutsche Bahn вона вже знайшла. І сподівається, що Німеччина стане її новим домом та місцем, де для неї відкриються нові професійні горизонти.